Ілюстративне відео для того, щоб ви розуміли, яка різниця в розмірі саджанців по класам, тому що саджанці при викопці сортуються по висоті і по розміру. Ось так виглядають крупноміри сорту Тіпо, а так виглядають саджанці першого класу. Вони йдуть не просто по висоті менші, в них відповідно і тонший стовбур, і компактніша коренева система. В нас можна вибрати не просто сорта, але також відповідно і розмір саджанця в залежності від цінової політики. Я розумію, що багато питають там двохрічні, трьохрічні. Друзі, щоб ви розуміли, ось це дерево має вегетаційний один рік, тобто воно у нас виросло з весни цього року. Так само і це дерево. Розмір це вже йде в залежності від якості. Саджанці вищої якості у нас продаються як саджанці вищого класу.